За минулу добу ситуація в зоні антитерористичної операції залишається контрольованою. Джерелами напруження є Луганський та Донецький напрямок. Відтак зафіксовано тридцять шість випадків відкриття вогню з боку бойовиків. Обстріли велися із застосуванням гармат, мінометів, установок «Град». Обстрілів зазнали населені пункти в Луганській області: Верхня Ольхова, Станиця Луганська, Трьохізбенка, Кримське, Кряковка, Щастя, Макарове, Нижнє Тепле. На Донеччині населені пункти Оленівка, Новотроїцьке, Миколаївка, Красногорівка, Авдіївка, Піски, Веселе, Березове. На Маріупольському плацдармі ситуація істотно не змінилася. Позиції сил АТО добре укріплені і мають увесь спектр сил та засобів для адекватної відповіді агресору. Бандити самопроголошених республік в черговий раз намагалися артилерійським вогнем похитнути оборону наших військ в районі аеропорту Донецьк. Їхні спроби були марними, усі атаки були відбиті. Ворог відступив, активна оборона триває. Продовжує надходити інформація про злочини терористів проти мирного населення. Зокрема, зафіксовано випадок підриву на розтяжці цивільної особи поблизу міста Горлівки. Лише на Луганщині бандити дев'ятнадцять разів відкривали вогонь по населених пунктах. Кількість жертв в результаті їхніх злочинних дій уточнюється. Українська артилерія відкриває вогонь у відповідь не лише для захисту власних позицій, але й для захисту мирного населення. Упродовж доби артилерія сил АТО виконала тридцять вогневих завдань по місцях скупчення живої сили та техніки бойовиків.